Увечері двадцять другого липня у Луцьку з вікна цього будинку випало двоє дітей – хлопчик та дівчинка. Сусіди говорять, діти нібито оперлись на москітну сітку, яка була на відчиненому вікні, і полетіли донизу.
Ні з ким так не общалися толком.
Зрозуміло.
Я бачив, що в неї молодий чоловік був. Ну, я його бачив, по крайней мере, пару раз. Вот. І що в неї двоє дітей, дві дівчини, по-моєму.
А де вони живуть? На якому поверсі?
На другому. Я так поняв, що е, вікно було відкрито, і вони продавили москітну сітку і впали.
Люди розповідають, сім'я, де це сталося, нібито переселенці, знімають тут житло. Того вечора діти, схоже, на деякий час лишились без нагляду, бо матір на кілька хвилин вийшла до магазину поруч з домом.
Не, не місцеві.
Ага, вони знімають тут квартиру, да?
Так, так, так мені сказали, а я, чи так, чи не так, тут багато людей знімають в цьому будинку, то я не, не можу нічого сказати.
В якій годині це було?
Як як?
В якій годині?
Ну, це було десь, я знаю, година дев'ята вечора, може. Ну, <laughs> як кажуть, не дивився на годину, але
Ясненько, то ви тако чули, так, що мама десь відлучилась в магазин і в той момент...
я почув, як швидкі, дві швидкі прийшло, і це. І одна то моментально забрала, видно, цього, що каже, що голова там була травмована, і все.
Ми намагалися поспілкуватися з батьками, але двері квартири замкнені, ніхто не відповідає. Викликали швидку допомогу дітям сусіди.
Підняли дитину, викликали швидку.
А це ви побачили, як це сталося, так?
Ні, ми не бачили, ми, ми почули. Діти бачили, тут гуляли діти. І діти закричали, що випали з вікна.
І вони вам сказали, так?
Двоє. Ну і ми підбігли.
Медики з швидкої допомоги кажуть, прибули на місце події біля дев'ятої вечора.
двадцята сорок сім надійшло звернення з приводу того, що випали діти з будинку. Безпосередньо було бригадами екстреної медичної допомоги оглянути двоє дітей. Це було п'ять і три рочки. п'ять рочків дитинка, відповідно, з підозрою на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та тупою травмою живота, доставлено в дитячу обласну лікарню. Ще одна дитинка трьох рочків з підозрою також на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і забійною, забійною раною безпосередньо лобної ділянки голови.
Дітей госпіталізували до Волинської обласної дитячої лікарні, де їм надали медичну допомогу.
Хлопчик був госпіталізований трьохрічний в реанімаційне відділення з діагнозом кататравма, забій головного мозку, Закрита травма черепно-мозкова і велика забійна рвана рана.
Дівчинка одержала струс головного мозку. Відомо, що хлопчик перебував в реанімації, проте зараз брат і сестра у профільних відділеннях. Їх життю ніщо не загрожує. Тим часом медики зауважують, у випадках дитячих падінь з висоти найчастіше це буває саме так. Опираються на москітні сітки, помилково вважаючи їх надійним бар'єром.
Хочу звернутися до всіх батьків, щоб були більш безпечніші, не лишали одних дітей, коли є в кімнатах відкриті вікна, і тим більше, коли є москітні сітки. Бо дитина бачить перед собою ніби перешкоду, як шкло. Але насправді москітна сітка ваги дітей не може втримати. І дітки падають разом з сіткою.
Тим часом у поліції вирішують питання щодо правової кваліфікації події.
Наразі у поліції за цим фактом триває перевірка, вирішується правова кваліфікація події, також вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.